Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Дивіться. Гранула, як завжди, ніхто її зразу не накидається на неї, бо є соковиті корми. Зрідка даю, дуже зрідка, будемо так казати, листя капусти. Переважно листя капусти, якщо пару листочків є, то я курам ріжу замість зеленої трави, а тут я просто кинув капустину. Не капустину, а пару листків. І нутрії теж їх смакують. Зразу кинув то три нутрінята коло капусти, поки я той телефон витягнув, вони повтікали, самочка та їх поналякувала. Ну, але бачите, <coughs> з осені як давав більше капусти, то нутрії не дуже її їли. Вони її, ну, трошки там з'їли, а остальне притоптували. А зараз, як зрідка даєш, то ті листки капусти. Дивіться, бачите, буряк вони подробили, а капусту почали дробити, бо забагато, видно, дав. От. А капусту смакують. Бо треба постійно різні корми давати, бо я сьогодні і лушпиння картоплі дав, обрізки. От. І то. І вони перші їх з'їли, потім дав гранулу, трошки вони сіли до гранули. Ну, але основне, бачите, вони люблять бурячок. Зараз поїдять буряк, потім всі накинуться на гранулу, воду мають, а може і не мають. Треба зараз подивитися до води. От. Ось самочку танту, ось яка то вон срібна та самка сіра. Вона гоне вічну самку ту, що родила, яка нога в неї не працює, вона ні до корму її, від корму відганяє, від всього відганяє. А тут <coughs> собі так во роблять таку берлогу, до чого то не знаю, ну, але що є, то є. Будують собі такі барикади нутрії, аби був будівельний матеріал. Ну. Все, дякую за увагу. Ще прослідкуємо за сірою тою самочкою, що вона там риє. Там, видно, щілина в шифері є, бо вона дуже там дере і дере той шифер. Напевно, хоче втекти.
Тут таке більшеньке, то меншеньке ми чорне нутриня я вчора важив, а там он дай більшеньке. Завтра буде 15-й день. Я постараюся там то більше чорне нутриня зважити, скільки воно заважить. Бо дивіться, візуально навіть є різниця між меншим чорним нутриням і більшим. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.